Ну що, від мікроорганізмів до мегаорганізму. В С Ш А знову обговорюють здоров'я Дональда Трампа. Американський психолог Джон Гартнер, який раніше викладав у престижній медичній школі університету Джона Гопкінса, заявив, що в президента С Ш А начебто є помітні ознаки, які можуть свідчити про розвиток деменції. Фахівець звертає увагу на серйозне погіршення мовлення, мислення і навіть контролю над імпульсами. За його словами, ще кілька років тому Трамп був відомий довгими і доволі логічними промовами, але тепер дедалі частіше збивається з думки і суперечить сам собі. В Білому ж домі на ці заяви відреагували різко. Мовляв, президент в прекрасній формі. Сам Трамп додав, що ніколи не почувався так добре, як нині. Але є один дуже дієвий спосіб. Якщо медицина виступає проти тебе, класний спосіб виступити проти медицини.
Проти неї. <laughs>
<laughs> Це я до чого? Бо тим часом Трамп взявся за медичну сферу. Його заяви підняли інформаційну бурю в інтернеті. Американський президент пов'язав вживання парацетамолу під час вагітності і вакцинацію дітей з розвитком аутизму.
Мгм.
А медична спільнота в шоці. ВООЗ наголошують, парацетамол десятиліттями вважається безпечним для вагітних. А численні міжнародні дослідження довели, що вакцини не мають жодного стосунку до аутизму. Лікарі ще раз підтвердили, щеплення рятують життя і не викликають розладів спектру. У Вашингтоні тим часом міністр охорони здоров'я Роберт Кеннеді-молодший заявив, що управління санітарного нагляду та його відомство вже працюють над зміною етикеток парацетамолу, аби там вказати всі можливі ризики, які е, побачив Трамп.
А, тільки Трамп, да, я зрозумів. Мгм. Ну, а вчені зі С Ш А та Великої Британії називають такі кроки політичними і небезпечними, адже будь-які необґрунтовані заяви, головне, необґрунтовані, про зв'язок ліків чи вакцин з аутизмом можуть підірвати довіру до охорони здоров'я та призвести до відмови від щеплення.
Угу.
А це реальна загроза епідемії, друзі.
Угу, так. Так от, що вирішили зробити ми? Після заяв Трампа мільйони людей почали сумніватися в безпеці е, звичних ліків. Ми вирішили розібратися, чи справді є підстави для страхів і як подібні заяви можуть взагалі вплинути на здоров'я малюків і довіру до медицини. Зараз е, з нами на зв'язку Майя Смоляр, завідувачка відділення е, е, догляду за ранньої реабілітації новонароджених, тому Центру дитячої медицини. Пані Майя, якщо ви вже нас чуєте, то доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Добре.
А як ви в медичній спільноті сприйняли то, що морознув Трамп?
Його заява вийшла ще двадцять другого числа, а вчора ми вже обговорювали це з колегами. Я спілкувалася з генетиками, з акушер-гінекологами, які займаються вагітними і патологією вагітності. Ну, дуже таке цікаве сприйняття було.
Взагалі-то лікарі з одного боку дуже м'які люди, тому вони так, знаєте, ну, якось обтікаємо, посміхались мені і,
Ага.
Мгм.
ну, так, хитро посміхались.
Ну.
Добре, давайте тоді я уточню. Дивіться, ми ж е, люди не науковці, як ви, да?
Угу.
Ми не розуміємо. Ну, там сказав Трамп, а Трамп – це президент Сполучених Штатів, і якась от е, довіра до нього є. А чи є якісь достовірні дослідження, які можуть показати вплив медичних препаратів або будь-яких факторів на те, що народжуються діти з аутизмом, з іншими якимись проблемами? Чи проводяться якісь такі дослідження? І якщо проводяться, де їх почитати і що з цим робити?
Ну, дивіться, по-перше, треба розібрати, що аутизм на сьогоднішній день – це дуже цікаве захворювання. І це захворювання не тільки медичне, але й психологічне і педагогічне захворювання.
Угу.
І воно має декілька складових. А враховуючи це, розібратися з ним дуже важко. На сьогоднішній день, безумовно, є ряд досліджень, які говорять про те, що е, терапевтичні дози парацетамолу не е, залишають ніяких побічних явищ у вагітних жінок. Такі досліди проводилися в Американському коледжі акушерів-гінекологів і в Британській національній службі охорони здоров'я. До речі, ці результати є в керівництвах Британської національної служби здоров'я і в, в американських дослідженнях про те, що навіть терапевтична доза, яка складає дві таблетки по п'ятсот міліграм парацетамолу, враховуючи те, що його можна приймати чотири рази на добу, не виникає в зв'язку з цим ніяких побічних явищ від його дії, тим більше ознак аутизму.
Угу.
Крім того, ще потрібно розібратися з тим, що аутизм на сьогоднішній день – це і соціальна проблема. Тому багато жінок сьогодні йде в пологи в стресових ситуаціях.
Так.
Крім того, ну, давайте будемо говорити відверто, що здорова вагітна не приймає парацетамол.
Це є, да.
Тобто, якщо вона його вже приймає, то для того є певні причини.
Угу. Угу. Значить, щось вже.
І перш за все, це гіпертермія. Ну, це підвищення температури, так, щоб було зрозуміло.
Так, так.
Підвищення температури – це один із, один із основних симптомів е, запального процесу. Тобто, якщо є якийсь запальний процес, є підвищення температури, це імунна реакція. І це нормальна імунна реакція.
Ну, тобто спустився в укриття, підхопив хворобу, приймав парацетамол.
Ну, звичайно, так.
Тобто все це ми пов'язуємо, так?
Добре, а скажіть, будь ласка, чи може взагалі означати, що в Америці, ну а відповідно слідом в, в усьому світі, почнуть зникати ліки з парацетамолом? Чи це не дуже буде блискавична реакція?
Ні. Ні, не почнуть. Е, діло в тому, що дослідження ще будуть тривати.
Ага.
І е, я думаю, що е, і наука, і медицина е, ну, прийде до якогось знаменника по, по тому, що парацетамол все ж таки має бути, тому що я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день це єдиний препарат і в американських протоколах, і в європейських протоколах, і в наших українських протоколах, які доказово діє при підвищенні температури.
Угу. Угу.
Це, ну, один із єдиних препаратів, з небагатьох.
Угу.
Зрозуміло.
Ну, а от вам доводиться вже пояснювати е, оточуючим чи там хворим, що парацетамол безпечний, от те, що ви зараз нам пояснюєте, що пояснюєте нашим глядачам, що вакцини безпечні.
Угу.
У нас вже є оця хвиля занепокоєння?
Хвиля занепокоєння з приводу парацетамолу я вперше зустріла вчора зранку, коли мені подзвонив мій син і сказав, що мама, ти читала?
От бачите, е, ваш
<laughs>
Да.
син дивиться Трампа теж, да?
Прийшлось йому пояснити. Прийшлося йому пояснити, що ну, це ж не критичні дози, це терапевтичні дози, вони не призначаються тривало, вони призначаються короткочасно.
Угу.
Просто хочу наголосити, що як парацетамол, так і інші препарати, любі препарати потрібно приймати тільки з дозволу лікаря. Не можна призначати собі лікування.
Звісно, так.
А з приводу вакцин, ну ця волна з вакцинами і поствакцинальним аутизмом, ну, вона доволі часто на сьогоднішній день, і майже кожен день я стикаюся з тим, що до мене звертаються батьки моїх маленьких пацієнтів і питають, а ми не хочемо, а ми читали, що від цього аутизм.
Угу.
Ну, давайте будемо розбиратися. Ви йшли в вагітність хворими чи здоровими?
Так, так.
Ви обстежувались під час вагітності чи перед вагітністю? Ви притримувались тих рекомендацій, які вам давали лікарі, чи не притримувались?
Так, складових безліч.
Ну, да.
Тобто, дійсно, народ занепокоєний, а особливо...
Не можна, можливо, навіть, да, прос... я перепрошую, да, не можна, мабуть, прослідити оцей от ланцюжок, на якому етапі, можливо, виник якийсь нюанс, да, я так розумію?
Так, сто відсотків.
Угу.
Але єдине, що хочу сказати, що медициною мають займатися медики, а політики мають займатися політикою.
<laughs>
Ой, це ви
Все ж таки.
Гарно, гарно.
скажіть Трампу, це ви скажіть Трампу, да. Дякуємо вам.
Мені, мені після цього хочеться сказати амінь.
Амінь. <laughs>
<laughs> Дякуємо вам за роз'яснення. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Майя Смоляр, завідувачка відділенням постнеонатального догляду та ранньої реабілітації новонароджених Центру дитячої медицини. Дякуємо вам.
Дякую, гарного дня.